Коли Путін на самому початку свого існування в якості президента сказав таку фразу, яка мене тоді зачепила, і з того часу я вже не зачеплений ходжу, я вже розумію, хто він такий є. Человек это очень просто. І я по- по- потім зрозумів, наскільки це абсурдно. Ну, мільйони людей, сотні тисяч інституцій і інститутів наукових в прямому розумінні вивчають людину, вивчають чоловіка. Анатомія, фізіологія, біологія, судини, як вони працюють, як працює кров, як це робити, як це. Автомобілісти, як зручніше сидіти, сільськогосподарські, що зручніше їсти, і, і що людина хоче їсти, лікарі, як лікувати. Це просто мільйони, як не десятки, як не сотні мільйонів людей. Сотні мільйонів, очевидно, тому що це і вчителі, які просто навчають маленьких людей, щоб вони виростали вже розумними. Це сотні мільйонів лікарів, які лікують. От всі ці люди намагаються розібратися, що таке людина, що вона хоче. Я не кажу вже про, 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 про мистецтво. Шекспіри, Шевченки. А чому людина так робить? А чому не так? Чому вона закохується? Чому вона не закохується? Чому вона розлучається? Як вона виховує дітей? Це просто все людство без винятку так чи інакше залучено до вивчення себе, тобто людини, Homo sapiens. І тільки одна людина на земній кулі називається Путін. Человек это очень просто.